Закордонні українці добре знали, що відбувається на материковій Україні, і всіляко намагалися допомогти.
Тільки як дійшли слухи, що на великій Україні наші брати українці голодують, що там матері не мають хліба дати дітям, не мають в грудях покорму для грудних діточок, вона зразу почала агітувати, щоб збирати пожертвування продуктами для голодуючих на великій Україні. Вона їздила по селах, ходила пішки де ближче, а так наїхала, їздила фірою, кіньми і збирала людей, і люди дуже прислухалися, дуже співчували всі голодуючим, і дуже щедро люди жертвували збіжжям, хто пшеницею, хто що мав, для голодуючих. І було зібрано багато збіжжя, але як вдалися до Львівського консульства Радянського Союзу, то там заперечили, що на Великій Україні ніякого голоду нема, і наші люди з великим жалем і сумом шкодували, що не можуть допомогти нічим своїм однокровним українцям на Великій Україні.
В 33-му році, як такий, був заступник консула Маїлов. Маїлов. І Микола Лемик, мій ровесник з 15-го року, якраз закінчив гімназію, розумієте, і прийшов до нього з револьвером, розумієте. І, значить, хотів самого консула бачити, а той час то був тільки заступник, зам. І він тоді, розумієте, щось там говорив, і той до нього встрілив і вбив його. За Голодомор в Україні. За Голодомор в Україні вбив його так. Так і казав на суді. То є, сказати би, протест на весь світ проти Голодомору в Україні. Я не кажу, я не жалую свого життя, щоб дати світу, ви розумієте, український народ протестує проти того. Бо у своїх поодиноких, сказати би, очайдушних членах. Хлопець 18 літ, розумієте чи ні? Юнак.
Світ міг дозволити собі затулити очі на все, бо діяла грандіозна операція прикриття, і можна було бачити і чути тільки те, що показувала і розповідала майстерна радянська пропаганда.
Приміром, національне відродження України. Саме в ті роки реалізовувався ще один складник операції прикриття. В Каневі розпочалося будівництво музею Тараса Григоровича Шевченка. Був затверджений проект самої будівлі музею, переплановувалися схили, збудовано рейковий вантажний підйомник «Фунікулер». Будівництво було таке ж грандіозне, як і всі стройки комунізму. На будівництві годували.
А як вже стали робити, от як музей відкрився, то тоді там стали варити таку, вроді як затірка, понімаєте? Тільки що це ж моя сестра там робила, її взяли варити той. І одна була аж із Бобриці з села. То була, вважається, вже поварша. Ну, а та поварша та борошно крала. Понімаєте, за те, що давали заколотити вже затірку людям, то вона візьме та набере трохи та сховає, та несе своїм вже там дітям чи сім'я, яка була. А сестра моя та не знала ж, Саша її було звуть. Не знала цього, а так вона попросила її, а то що, я, каже, ляжу та засну трохи, ця та поварша, а ти будеш, каже, варити. Ну, то вона там, не знаю, чи такий котел був, чи що, що вони варили, бо там вже було вже людей чимало. Ну, то вона, а вона не знала, що вона надбирає, а та не надібрала, а та задала, а вона собі вже затопила, то воно топилося, там стала вода кипіти, вона стала сипати, та те все борошно висипала, а воно тоді вже стало густе. А вона не знала, що робити, та збудила її, каже, вставай, бо я нічого не зроблю, воно густе, я ж яка не подужаю помішати. А вона, ти все висипала, а вона каже, а висипала, ти ж не сказала мені, то я висипала ж усе, я ж думаю, що треба якої порції якої дають, значить таку й сипать. А вона тоді схватилася, що робить, а тут уже ото-то на обід ітимуть.
І потяглися сюди з навколишніх сіл ті, хто вижив. Потяглися на Тарасову гору валки будматеріалів. На таких чумацьких волоках везли каміння. А за рік до цього.
Я один раз йшла, то жив так на горі один, три їх було парубки, і всі три померли. І один я йду, аж він лежить. Я так глянула на його, ой Боже ж мій, як ти ще було його звуть, забула, як його було і звуть, вже якось так чудно було звуть. А та його тоді забрали та під горою там і закопали.
І в Каневі було, йдемо хліба просить по Каневі.
То лежить, глядить боком там. Вже готова людина. Туди далі пройшов, ніхто їх не вбирав, ніхто не зачіпав їх. Не знаю, хто їх вже вбирав, то я їх не буду вам говорити. Ну йдеш, то переступиш, йдеш, і як нікому не треба, вони були. Люди падали, як мухи.
Побудований музей став взірцем нової радянської культури. Культури, за влучним виразом товариша Сталіна, національною за формою і соціалістичною за змістом. В експозиції музею були широко представлені досягнення того ладу, про який, за твердженням радянських істориків та літературознавців, тільки й мріяв і за яке боровся поет. Науковці в цивільному з'ясували точно – Великий Кобзар був палким революціонером-демократом. Прикрашали музей високохудожні зображення, і живописні, і скульптурні, кращих друзів українського народу. Леніна, Сталіна, Молотова та інших. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте. Поховали і встали, а от кайдани так і залишилися недорозірвані. От і процвіла земля українська під братньою опікою. А коли все так добре і на Україні лад і спокій, то вже можна здійснювати і черговий етап операції прикриття. У 1934 році уряд радянської України урочисто переїхав з пролетарського Харкова до прадавньої колиски трьох братніх народів – до Святого Києва. На тоді це вже було ідеологічно, та й по-всякому безпечно.
Бо святість колиски, як і взагалі всієї великої країни рад, була ґрунтовно почищена від небажаних архітектурних нашарувань попівського мракобісся. Більшість церков поруйновано, з інших хрести та дзвони скинуто і відправлено на переплавку на знаряддя побудови соціалізму – трактори, танки, гармати.